Слава Богу. <clears throat> Бог любить, милує нас і дарує нам цей час, такий благоприятний, мирний. День, який дарує Він нині, він вже не буде не завтра, не післязавтра, тому що другі дні приходять. А нині Бог дарує нам цей день, дарує Слово Боже, яке Він приніс на цю землю для того, даби ми в ньому назідалися, навчалися, даби то Слово, як нас навчало, так і облічає нас. Якщо в чомусь ми не так поступаємо перед лицем нашого Бога. Бог хоче бачити своїх дітей в чистоті і святості, тому що Він був свят, і ми маємо бути такими чистими і святими перед Його лицем. Ідя по тій жизненній дорогі, є багато трудностей, є проблеми. І на тих жизненних путях, дорогах буває одежа зап'ятнана. Но ми маємо того, який віддав своє життя за нас, наш Ісус Христос, який полюбив нас, який назвав своїми дітьми, який дає нам все потрібне в нашій житті, тому що Він печеться о дітях своїх. Як Він проводив своє життя на цій землі і залишив Слово Боже у посланні до євреїв, у другій главі є такі слова написані з першого віршика. Поэтому мы должны быть особенно внимательны к слышанному, чтобы не отпасть. Ибо если через ангелов возвещено слово было твердо, и всякое преступление и непослушание получало праведное воздаяние, то как мы избежим, вознерадевши о таком спасении, которое был сначала проповедан Господом, в нас и утвердило слышавшие от Него. При свидетельствовании от Бога знамениями и чудесами и различными силами и раздаянием Духа Святого по Его воле. Ибо и ангелам Бог покорил будущую вселенную, о которой говорим. Напротив, никто где-то засвидетельствовал, говоря, что значит человек, что ты помнишь его, или сын человеческий, что ты посещаешь его. Немного ты унизил его пред ангелами, славою и честью венчал его и поставил над делами рук твоих. Все покорил под ноги его. Когда же покорил ему все, то не оставил ничего не покоренное ему. Ныне же еще не видим, чтобы все было ему покорено.
Но видим, что за претерпение смерти увенчан славой и честью Иисус, который немного был унижен пред ангелами, дабы ему по благодати Божией вкусить смерть за всех. Ибо надлежало, чтобы тот, для которого все и от которого все, приводящий многих сынов в славу, вождя спасения их, совершил через страдания. Ибо и освящающий, и освящаемые все от единого, поэтому он не стыдится называть их братьями, говоря: «Слава Богу». Поэтому мы должны, як першому було написано в віршику, быть особенно внимательным к слышанному, чтобы не отпасть. Слово Боже, воно робить роботу в наших серцях. Слово Боже, воно робить, скажімо, в серці нашому, тому що на цьому місці ми не по своїй волі, а то слово, яке було проповідано, воно касалося сердець наших. І Бог дарував нам познання істини і любві Його. Бог тот, який хоче, щоб в тому слові ми перебували кожнодневно. Ібо то слово, воно живо і діюче. То слово, воно направляє, воно ісправляє, воно дає нам познавати більше і більше в Слові Божому, хоч чоловічий разум не познає все. Або ми можемо в нього назідатися в тому слові і справляти своє состояння. Тому що прийде цей час, не я за вас, не ви за мене. Кожен дасть відповідь сам перед Богом. Сам дасть за свої діла, за свої поступки. Ми можемо бути на цьому місці, ми можемо сидіти. Но де наші мислі? Де наше серце? Ви знаєте, Бог хоче нині благословити. Бог благословляє нас кожнодневно, ібо ми Господь хранив нас в дорозі нашій. Бог дарував нам прийти на це місце. Бог дав, щоб ми бачили друг друга, піддержали в молитвах, піддержали, може, в трудних яких є ситуаціях, може, комусь тяжко. Ви знаєте, багато є тих, які би бажали бути в місті з нами, але по состоянню здоров'я, по старості не можуть бути. Но я знаю, що їхні молитви в цей ранішній час, вони будуть соєдинятися з народом нашим. Буде та молитва литися до нашого Бога. І Бог ті молитви буде чути, тому що ухо його не отяжеліло чути молитви дітей. І в цей ранішній час я бажаю, щоб ми всі преклонили наші коліна і іскренно пристали перед лицем Його і сказали Йому, а Бог тот, який хоче чути наші молитви, Бог хоче чути то з кожного серця до Нього взиваючи, прославляючи і величаючи, бо Він один достоїн слави. Нехай нашому Богу буде честь і подяка. Йому слава навіки. Амінь.
Слави Твого життя дарував, людство створив і природу нам дав, зорі створив і на небі розклав, сонце нам дав, місяць дав, воду дав. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог і з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог і з нами все. Твоє ім'я за царів богів, вище всього і сильніший всіх. Бачиш моє ти добро і життя, Боже, тобі вся хвала, вся хвала. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог і з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог і з нами все. Скоро глянеш ти у славі своїй, церкву візьмеш і одягнеш вінці. Книга відкрита лежить перед ним, наші ім'я там записані. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог і з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог і з нами все.